Як описати щастя дитини, що з нею може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато для щастя дитини? yeah uh. Be Я не перестане ніколи, бо для кожного з нас це вестійна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо сім'ї виростають відповідні люди. Нехай сльози дітей будуть тільки від щастя, бо цій сім'ї у житті все вдасться, коли поруч рідні буде легша дорога, бо сім'я в першу чергу цей задум Бога.